Два найлегших розкладних крісла. Це в нас моделька Argo. Це взагалі пушок, як на мене, кілограмів шістнадцять важить. Це в нас каркасне крісло Smile. Але теж... А ну, посунься. Але теж можна винести і поставити двадцять сім кілограмів вага такого крісла. Е, чим вони прикольні? Вони легкі, вони розкладаються, кожне з цих крісел в два положення. Перше, це в нас іде шезлонг, причому шезлонг є як на тому, як на тому варіанті. Я взагалі, коли тільки що знімав відео, здивувався, наскільки вони похожі, ці два крісла. У них зйомні чохли, у них плюс-мінус однакова ціна, тут одинадцять чотириста дванадцять тисяч гривень, але е, у крісла Argo безкоштовна доставка по Україні. Це дуже-дуже важливо, якщо хочете зекономити. Це розкладається в спальне місце вісімдесят на двісті сантиметрів. І це розкладається в спальне місце вісімдесят на двісті сантиметрів. В загальному кожен обирає те, що йому більше підходить по вигляду. Мій вибір на кухню був би Smile у форматі крісла або в форматі ширшого дивана. Мій вибір в дитячу було б, напевно, Argo. Ну, в дитячу або на балкон. Він все-таки такий м'якенький і приємний. Ви обираєте те, що вам подобається, обидва варіанти будуть зручними. Замовити можна на сайті SOLOHA, вони є в наявності, їх можна зробити ширшими. Ось, наприклад, Argo, бачите, метр шістдесят стоїть. І не забувайте про оплату частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.